Запустився проект «Шлях чемпіона» створення спортивних класів по цілій Україні, щоб спростити, скажімо так, освітній процес для спортовців, щоб вони могли там якісно навчатись, якісно займатися спортом і готувати там, скажімо так, олімпійський резерв для дорослих команд. У нас в планах весь ліцей «Просвіта» перетворити в повноцінну спортивну школу. І вже буквально за рік-два це вже буде повноцінною спортивною школою. Це отак от будувати цей футбольний майданчик, футзальний майданчик. Другий варіант – це отак от вздовж зробити.
Ідея чудова, тому що ми створюємо перший, не побоюсь того слова, в Україні такий заклад, де ми йдемо на зустріч батькам, дітям. Вони мають можливість тренуватися і вони мають можливість отримувати відповідні освітні послуги, не втрачаючи якості. Зараз навчається близько 300 дітей, 100 з них це спортивні класи, діти зі спортивних класів, інші, звичайно, загальноосвітні класи. Їм треба трошки більше уваги, тому що вони зосереджені на спорті, і треба вчителям шукати і індивідуальний підхід до них, щоб вони хотіли навчатися. А концепція в нас – розумний спортсмен. Ми хочемо не просто спортсменів, ми хочемо розумних спортсменів.